Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Бачите, вчора Господь нам подарував таку гарну погоду на цій річній прощі до Зарваниці, в якій взяли участь багато паломників з Закарпаття, з Вінниці, з Краматорська отець Петро приїхав з людьми. Ну, деякі з Франківська не встигли, бо не мали часу, то таке, бо вони дуже далеко. Краматорськ мав час приїхати. А нині вже маємо дощ. Але дякуємо Богу за все і дякуємо Богу за цей недільний день, бо Господь через недільний день тримає нас при собі. Господь через євангельські читання, через біблійні читання хоче нас тримати при собі. Але ми розуміємо, що на мус Господь ніколи не втримає ні мене, ні вас. Тому завжди, коли йдеться про Слово Боже, про святе причастя, про активне церковне життя, завжди йдеться про цю співпрацю «Я і Бог». Бог запрошує, мені підходить це, я йду за Богом, або мені це не підходить, і я не йду за Богом. Каже Євангеліє сьогодні, що народ юрмився коло Ісуса, щоб почути Слово Боже. Для людини важливо чути Слово Боже, бо все те, що людина чує, воно впливає на її спосіб мислення. Все те, що людина чує, впускає через вухо, через очі, впливає на спосіб життя людини. Слово Боже впливає на поведінку людини. Слово Боже впливає, щоб людина аналізувала, що в моєму житті так, а що не так. Слово Боже – це, як, скажімо, нейтральний хтось, хто мені каже, чи у мене все добре, чи не добре. Бо як то мені скаже жінка, скаже, що ти мені вказуєш? Скаже чоловік, скаже, а ти дивись, як ти живеш. Скаже ксьондз, скаже, а ти дивись, а він такий мудрий говорить. Але як каже Слово Боже, то ми пас. Ми вже не можемо сказати, то мені не підходить, бо то сказав Господь. Тому Слово Боже, воно діяльне і воно очищає людину. Але людина має не просто слухати, але й чути те, що Господь нам каже. Слово Боже утверджує нас у вірі. Апостол Павло каже, що віра від слухання.
Тобто, якщо я віруюча людина, то залежить, чи я то чую, чи не чую. Чи для мене церква просто, бо там дитина вродилася, чи треба шлюб взяти, щоб прикольно було, чи я просто впускаю це в голову. Це для нас всіх це важливо. Для мене і для вас. Чи я утверджуюся у вірі через це слово? Чи я в цьому слові знаходжу надію? Тобто, коли мені важко, чи я кажу, а що Господь мені порадить? Я відкриваю Святе Письмо і читаю Євангеліє, що мені Господь радить в цій чи іншій ситуації. Як правильно повестися, як правильно зробити рішення. По-божому чи так, як я хочу? По-божому чи так, як я все робив? По-божому чи так, як робила моя мама чи мій тато? По-божому чи по-іншому? Як каже Господь, як каже Слово Боже? Є такий один філософський принцип, таке правило, що якщо людина не живе так, як думає, почне думати так, як живе. Якщо людина не буде жити згідно думки Євангелія, думки Бога, людина придумує своє спосіб мислення, своє Євангеліє, своє правило. Якщо людина не живе так, як думає, якщо ми не будемо думати, підлаштовуючись під Слово Боже, ми придумаємо своє слово, буде слово Василя, слово Володі, слово Івана, слово таке, свої правила. А ми маємо підлаштуватися під це, бо це зберігає якби здоровий спосіб мислення. Слово Боже нині таке коротке є послання до апостола Павла до Коринтян і нагадує нам про наше серце, наше нутро, про щедрість і скупість. Де народжується щедрість і скупість? В серці. Тому апостол Павло говорить про серце. Каже, хто скупо сіє, скупо буде жати, хто щедро сіє, той щедро жатиме. Нехай дає кожний, як дозволяє серце, не з жалю чи з примусу. Бог любить того, хто дає радо. А Бог спроможний обсипати вас всякою благодаттю, щоби у всьому мали завжди те, що вам потрібне, і щоб ще й зосталось на всяке добре діло. Бо той, хто достачає насіння сіячеві, додасть і хліб на поживу, і примножить ваше насіння, і зростить плоди вашої справедливости. Серце людини, нутро людини. Ми не знаємо, що є в моєму, ви не знаєте, що є в моєму серці, я не знаю, що є в вашому серці. Але, наприклад, пам'ятаєте, є такі слова в Святому Письмі: з повноти серця Як далі? Промовляють уста. Тобто не може бути людина, яка там матюкнулася і каже, ні, то я дуже, в мене таке добре серце, я просто тут такий прокльон вийшов, у мене таке серце, я просто, то я що, то я при церкві, то я до причастя ходжу, але тут прокльон, прокльон вийшов. З повноти серця промовляють уста. Серце – це як посудина. В ній не може бути і добре, і недобре. Одне мусить витискати інше, або добре, або недобре. Не може людина в серці грати кіно перед Богом. Не може бути там якась волога. Це як іспит сумління для нас сьогодні. Яке моє серце? Добре воно чи зле? Воно щедре чи воно скупе? Чи воно радісне, чи воно сумне? Чи воно милосердне, чи воно немилосердне? Тільки Бог знає, і ми з вами знаємо, яке це наше серце. Але це є наша духовна праця, і моя, і ваша. І наша окремо взята, і наша разом взята. Тому що яка ціль нашого приходу до храму, слухання Слова Божого? Щоб очистити наше серце і зробити його кращим, добрішим. Щоб ми з допомогою Слова Божого, яке впускаємо сюди, яке переварюємо в нашій голові, щоб ми зробили добрі висновки і намірення, щоб це серце стало кращим і добрішим. В євангельському читанні є таке одне речення дуже цікаве, оце коли Господь увійшов в човен. Каже е, Євангеліє вже про е, біля Генезарецького озера, всі, хто їхали тепер в Святу Землю, бачите, ми ще встигли поїхати в Святу Землю, а що почалося вчора в Ізраїлі. Так, всі паломництва закрились до кінця року повністю, не знаємо, що буде на весну. І ми згадуємо Генезарецьке озеро. Вас багато з вас тут присутніх їздили, ми майже десять років кожного року. Генезарецьке озеро, човни, які плавають, рибу святого Петра, який, яку їли, цей народ, який рибалить на тому озері. І каже, що Ісус зустрічається з Симоном, який цілу ніч ловив рибу. І каже Ісус до човна, каже Ісус до Петра. Він увійшов в один з човнів, каже Євангеліє, що належав Симонові, і попросив його відплисти на глибінь. І каже, відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву. Деталь є ця. Ісус увійшов в човен Петра.
Дуже символічне значення, коли Господь входить у чиюсь приватну власність. Господь входить у чийсь простір. Господь хоче увійти в човен Петра. І так Господь дослуховується, Він хоче увійти у мій човен мого життя, у ваш човен вашого життя. Він хоче увійти в ваше життя. Він хоче увійти в вашу голову, щоб в нашу голову, в наші голови, щоб ми правильно думали. Хоче війти в наше серце, щоб його змінити, щоб воно було нормальне серце. Добре, лагідне, щедре, веселе, милосердне. Господь увіходить в човен Петра. Господь має цей намір війти в наше життя, в наш дім, в наш розум і нашу волю. І Господь хоче вказати нам, як би то правильно мало бути. Ми не дуже хочемо, щоб це Господь нам вказував. Нам не завжди подобається, ну, принцип, який е, нам Господь каже. Ну, наприклад, Господь є Божа заповідь така: немає інших богів, крім мене. Так, є, ми знаємо цю заповідь, перша, головна заповідь. Немає інших богів, крім мене. Господь хоче увійти в моє життя і вказати, що правильно, що неправильно. Неправильно їздити по бабах дідах, неправильно вірити в всякі забобони, неправильно казати, а коли Боже, то Боже, а коли мені вийде по-іншому, по-іншому. Є правильно не мати інших богів, крім мене. Хто заставить це людину робити? Ну ніхто. Господь хоче змінити наш спосіб життя. Хоче. Але чи ми даємося? Господь хоче увійти в мій човен. Господь хоче увійти в човен сім'ї, кожної сім'ї. Болюча тема для України. Болюча тема народження дітей для України. Болюча тема зни, зни, знеж, зниження населення України. Господь хоче увійти в наші сім'ї. Господь каже, неправильно жити наліво і направо. Неправильно жити п'ять, десять, двадцять років разом, жити з тою, з тим, по приколу приходити перед Богом пограти кіна, казати, ну Боже благослови. Ну як Боже благослови, ну народику. Це якби ваші діти приходили до вас і казали, тату, дай мені, ти, коротше, ти хочеш, але я собі як хочу, але ти мені винен. Та не винен тату дитині, яка нехтує татом чи нехтує мамою. Не винен. Ми перед Богом, Господь хоче увійти в човен нашого сімейного життя. Він стукає, Він входить, Він хоче навчити. Чи ми дамося навчити? Не знаю.
двадцять три мільйони, я вчора згадував на проповіді в Зарваниці. Зробили, підрахували статистику населення України. Ми розуміємо, що кожна статистика, вона десь є якась відносність. двадцять три мільйони, народи. Нас, пам'ятаєте, нас було п'ятдесят два мільйони, потім ще й співали, що разом нас багато. Де п'ятдесят два, де двадцять три? Війна, аборти понад двадцять мільйонів. Ну, то ніхто інший нам цього не зробив. Нещедрість відносно народження дітей. Жити для себе. Бачите, Господь хоче увійти в цю сферу. Ми не даємо себе. Господь хоче увійти в човен нашого, скажімо, державотворення, щоб по Божих законах творити цю державу. Але ми ж звикли наліво і направо. Ми ж звикли кожен на своєму місці, де хто міг як урвати, принести додому, то все тако спільне, з роботи носити додому, красти, корупція, туди-сюди. Ми ж звикли. Господь хоче увійти в чийсь човен, Він хоче сказати, як би то правильно мало бути. Але від нас залежить, чи ми то, чи ми то схочемо. Цей човен – це є моя душа. Як там є? Цей човен – це моє серце. Цей човен – це моя сім'я. Цей човен – це моє подвір'я. Цей човен – це моя батьківщина. Ми ж з вами вже сорок плюс, я, я вже сорок плюс, так як багато з вас, так? Це, якщо так рахувати, в більшості, це ми прожили більшу половину життя. Ну, може, Господь буде щедрий, комусь дасть чуть-чуть більше, але більшу половину життя ми прожили. І в цей човен ми впустили Бога чи не впустили? Чи нам Бога треба тоді, коли нам треба? Чи нам Бога треба вже тоді, коли нас припече? А Господь увійшов і каже до Петра таку дуже цінну річ, ще одну фразу, над якою хочу, щоб ви роздумали, щоб ми з вами роздумали. Каже до Петра: закинь ваші сіті на ловитву, закиньте. А Петро така реакція: та ми вже всю ніч трудились, нічого не вийшло, нічого не зловили. Каже, але на твоє слово я закину. Тобто Петро працював без Божого слова, сам працював цілу ніч, нічого не вийшло. Каже, але на твоє слово, як ти кажеш, я ще раз зроблю. І зловив багато риби, і сіті рвалися. Ми з вами кожен день, коли стаємо на молитву перед Богом, ми можемо змінити наше життя. Ми можемо йти за Словом Божим. Ми можемо сказати, віднині більше не буду так робити, віднині більше не буду так думати, віднині більше не буду так жити, віднині хочу по-іншому. Я хочу вдихнути Божого Духа. Мене нічого не має давити, тиснути. Я хочу вільно дихати. Вільна людина, християнин, спокій совісті. Спокійне, добре християнське життя.
Просімо у Бога цю ласку сьогодні на цій службі Божій, щоб ми пустили Бога в човен нашого життя, щоб ми довіряли Богу. І навіть якщо деколи ми так бунтуємося проти Бога, проти Його правил, коли ми кажемо: Боже, та ми то, але на Твоє слово я то зроблю. Я хочу змінити моє життя, я хочу бути Божою людиною. Слава Ісусу Христу!